Навколо яєць давно точаться суперечки. Одні вважають їх суперфудами, інші кажуть, що вони підвищують холестерин і дають гормональний збій. А давайте розбиратися. Якщо чесно, яйця є корисним продуктом за умови розумного їх вживання. Окрім повноцінного білка, яєчний жовток містить велику кількість холіну. Це головне харчове джерело лецитину. Холін або вітамін бе чотири дуже гарно впливає на якість і концентрацію жовчі, підтримує роботу гормональної системи, захищає серце і судини, а також знижує ризик жирового гепатозу печінки. Сам жовток має легку жовчогінну дію. Він активує скорочення жовчного міхура і знижує ризик застою жовчі, а отже і пов'язаних із цим проблем далі. Найкраще вживати два жовтки в день і один білок. Але тут треба знати, що яйця обмежуються, вживання яєць обмежується при проблемах із щитовидною залозою та ендометріозі. І, звичайно, при аутоімунних захворюваннях яйця можуть давати алергічні реакції. Тут також треба бути обережним. Якщо вас турбують вздуття, нестабільний стілець, біль з правого боку в підребер'ї, гіркота в роті і важкість після їжі, це все може свідчити про порушення роботи саме жовчного. Найважливіше, що треба зрозуміти в цій ситуації, наш організм не вміє працювати одним органом чи одним діагнозом, як нас цього вчать. Якщо ви хочете відновити роботу жовчного, треба працювати з усім організмом, з уклоном на роботу печінки і жовчного. Ну, якщо вам ця тема цікава, є ціла програма, тобто послідовність дій, яка приведе до відновлення організму, в тому числі до відновлення роботи печінки і жовчного. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях «Хочу знати детальніше», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті. Пам'ятайте, здоровий той, хто дбає про здоров'я, коли він здоровий, ну або робить профілактику.